Привіт, мої любі! Давайте сьогодні почитаємо разом одну дуже цікаву казочку Ганса Християна Андерсена «Свинка-скарбничка». У дитячій кімнаті було багато іграшок, а на шафі стояла глиняна свиня-скарбничка. Вона була повна монет і вже навіть не дзвякала. Через це свинка позирала на всіх зверхньо. Якось місячної ночі іграшки вирішили влаштувати лялькову виставу. Свині надіслали запрошення на золотому папері, та вона не схотіла залишати своє місце. Тоді сцену поставили просто перед шафою, щоб свині було добре видно. Почалася вистава. Ляльки вальсували, картонні блазні смикали ногами, хлистики ляскали, іграшковий посуд кружляв у хороводі, диванні подушки витріщали очі ґудзики. Потім іграшкові гарматки влаштували феєрверки, і завіса спустилася. Свині скарбничці дуже сподобалася вистава. Вона навіть вирішила згадати когось із акторів у своєму заповіті, але потім чомусь про це забула. Після вистави іграшки вирішили погратися в людей. Вони сіли колом і почали розмовляти. Конячка гойдалка розповідала про королівські перегони, іграшковий паротяг про залізницю, ціпок про міські бульвари. Потім іграшки зовсім як люди вирішили поміркувати, що ж є на світі найголовнішим. Найголовніше – бути щедрим і не сваритися, сказала велика лялька. І всі іграшки з нею погодилися. А свиня-скарбничка вважала, що найголовніше – мати в черевці монетки, як у неї. Вона вирішила поділитися тим, що їй спало на думку, з іншими іграшками. Свиня почала спускатися з шафи. Та от нещастя, вона була надто важка, а шафа надто ковська. Свиня незграбно ступила й впала на паркет. Монетки розкотилися врізнобіч. Уранці покоївка позмітала глиняні черепки, а монетки поклала до кишені фартуха. А ввечері на шафі з'явилася нова глиняна свиня-скарбничка, ще зовсім порожня. Вона з цікавістю обдивлялася дитячу кімнату і зовсім не видавалася жадібною й пихатою. От би дізнатися, яка доля чекає на нову свиню-скарбничку.
Ну що, мої любі, от і закінчилася чудова казочка. Наступного разу я ще розповім вам щось цікавеньке. А зараз я бажаю вам гарного настрою та натхнення. До нових зустрічей!